Представник Китаю Ген Шуан заявив про те, що Росія і Україна мають якнайшвидше розпочати так звані мирні переговори, ба більше, нібито мають проявити політичну волю і піти на зустріч один одному. Таку думку китайський представник озвучив на засіданні Радбезу О О Н, який Росія скликала у зв'язку із самітом в Швейцарії.
Зброя може покласти край війні, але вона не принесе тривалого миру. Китай закликає сторони конфлікту продемонструвати політичну волю, піти назустріч один одному і якнайшвидше розпочати мирні переговори, щоб досягти припинення вогню і покласти край бойовим діям.
Представник Китаю також відзначив, що Китай надалі відстоюватиме об'єктивну та неупереджену позицію, підтримуватиме тісний зв'язок з усіма сторонами, наполегливо переконуватиме та просуватиме переговори, докладатиме невпинних зусиль та відіграватиме конструктивну роль в сприянні якнайшвидшому політичному врегулюванню так званої, як вони це називають, української кризи. Ну і от кризою Китай називає українську війну, розв'язану Росією на нашій території. При всіх цих заявах Китай стверджує, що вони залишаються послідовними і неупередженими, ба більше, нібито саме США через брехню про те, що Ка Ен Ер підтримує розв'язану Росією війну, що це, власне, є брехня. Китай нібито сприяв завжди переговорам і саме політичному врегулюванню.
Китай не надавав летальної зброї жодній зі сторін конфлікту і завжди суворо контролював товари подвійного призначення. Економічне і торговельне співробітництво між Китаєм і Росією відповідає правилам СОТ і ринковим принципам, не спрямоване проти третіх сторін і не порушує міжнародне право. Фактично, після початку війни торговельні обміни між С Ш А і Росією ніколи не припинялися.
Ну і от є інформація про те, що Північна Корея найімовірніше передала Росії п'ять мільйонів артилерійських боєприпасів. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на міністра оборони Південної Кореї Шина Вонскіса. Зазначається, що в рамках цієї співпраці Р Ф натомість надала К Н Д Р конвентаційну зброю та супутникові технології. Міністр відзначив, що за їхніми спостереженнями Північна Корея відправила до Росії щонайменше десять тисяч транспортних контейнерів. Окрім боєприпасів, К Н Д Р надіслала Путіну також і десятки балістичних ракет, якими Росія нині атакує територію України.
Північна Корея відправила до Російської Федерації контейнери, які можуть вмістити майже п'ять мільйонів артилерійських снарядів, але російський президент Володимир Путін, ймовірно, захоче отримати ще більше. Очікується, що Путін буде прагнути більш тісної співпраці з Північною Кореєю у галузі безпеки, особливо щодо військових поставок, таких як артилерійські снаряди.
І нагадаю, що найближчим часом Путін збирається відвідати ка ен де ер. Попередньо відомо, що він здійснить свій візит вже наступного тижня, і це буде перша поїздка до Північної Кореї, починаючи із липня двохтисячного року. Ну і от хочеться трішки поговорити, що сказав, власне, прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте щодо останніх заяв Росії щодо її можливості залучити, бути залученою до мирного процесу з Україною. Зокрема, Рютте сказав, що є така можливість, проте наразі Путін цього не хоче. Зокрема, про це свідчить його, його риторика, те, що він говорив напередодні. Ну і ті так звані умови миру, які висунув російський диктатор. Я зацитую, що говорить Рютте. Він сказав, очевидно, що Путін більше зацікавлений в державному візиті до Північ... Північної Кореї, ніж в тому, щоб бути присутнім на зустрічі. Це, власне, те, що говорить Рютте. Ну і дуже цікава інформація про те, що Угорщина змінює потріш... потрошку свою позицію. Зокрема, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, який, я нагадаю, сьогодні також присутній на саміті з українською формулою миру. Орбан не приїхав, проте Сіярто на, на чолі делегації угорської сьогодні в Швейцарії. Він говорить про те, що Угорщина більше не блокуватиме рішення про перемовини щодо вступу України в Є С. Про це Сіярто написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Ось що він зазначив. Після запеклих дебатів сьогодні ввечері в Брюсселі було досягнуто домовленості. Всі угорські умови були включені в рамковий документ для переговорів з Україною. Тож тепер ми маємо документ з Брюсселя, в якому йдеться про те, що Україна повинна повернути угорцям Закарпаття права, які відібрані у них за останні роки. Ну і, власне, ось так потрошку змінюється позиція Угорщини. Ну і дуже цікавий момент. Я нагадаю, що Сіярто заявив про те, що він їде на саміт до Швейцарії Росії, в Росії. Тобто він сказав про це, перебуваючи на цьому петербурзькому економічному саміті.